Стартувала друга хвиля культурно-просвітницького фестивалю дружби «З країни в Україну». А двадцять четвертого липня фестиваль завітав і до нашого міста. У програмі різноманітні веселощі для дітей та молоді, майстер-класи, концерти, виступи відомих музичних гуртів, фотовиставки, відкриті бібліотеки та ще багато цікавого. Зустріли організаторів фестивалю у виконкомі. Міський голова Сергій Мороз привітав гостей у нашому місті.
Я щиро вдячний благодійному фонду і вам особисто за підтримку нашої громади, наших людей, що в нашому місті проведений такий фестиваль. Сьогодні в такі важкі часи, в таку важку годину ми об'єднуємо наш народ з східу на захід і з півдня на північ, і об'єднуємо і підтримуємо людей, щоб, щоб у нас був мир в нашій державі.
Під час брифінгу ідеолог фестивалю Денис Блищинський розповідає, що їхня ціль – відкрити країну, показати, що Україна має багато цікавого.
Цей фестиваль також цікавий тим, що він повністю проводиться на волонтерських засадах. Ані артисти, ані саме волонтери, які допомагають нам збирати сцену, розбирати, ані майстри, вони не отримують заробітну платню, не отримують гонорарів. Вони з понад двадцяти міст приїхали повністю безкоштовно для того, щоб досягнути загальної мети, а саме відкрити Україну для людей з таких містечок.
Учасник фестивалю, лідер гурту «Світло» Богдан Буткевич каже, що зараз намагаються показати людям, що таке українська музика та культура. Адже у деяких східних містечках люди взагалі ніколи не чули про існування саме вітчизняних музикантів.
Там на Таїсії Повалій. І мені здається, що дуже важливий момент полягає в тому, що от, е, подібні фестивалі, е, такі як е, «З країни в Україну», він фактично дає можливість людям відчути, що е, взагалі-то Україна розвивається, є своя українська музика, є своя українська культура, понад те, вона дуже цікава, вона, е, ну, з-, вона знайде свого користувача. І тому мені здається, це дуже велика, е, важлива штука, і насправді я думаю, що це дуже великий процес, який буде продовжуватись багато років.
Саме цей фестиваль, вважає Богдан Буткевич, допоможе людям проникнутися українською музикою. Співачка Ірина Островська додала, що також вони їздять до воєнних госпіталей. Головна ціль таких поїздок – підняти бойовий дух.
Наша ідея головна була тоді і по сьогоднішній день вона лишається – це зберігати ту віру, зберігати надію в серцях українців, в першу чергу бійців, які зараз воюють на передовій, але також і в серцях українців, які залишають осторонь, залишаються, але вони, як, вони не зовсім осторонь, просто вони, е, можливо, якось морально підтримують. Е, як кажуть, знаєте, кожен е, бореться своєю зброєю.
Хтось іде на передову із автоматом в руках, ми ж, артисти, боремось словом.
Наталка Лещенко, координатор майстер-класів, вважає, що з точки зору організаторів було далекоглядно включити народне традиційне мистецтво, основи етнографії, фольклору, тому що саме це прививає любов до України.
А це те глибинне, те глибоке, яке, можливо, зараз не наскільки доступне, от, в силу там певних обставин, які тривали багато років. І тут люди дізнаються, що в нас були якісь такі моменти, якісь такі унікальні речі. От, і вони були водночас і прості, і складні, але вони були геніальні.
Фестиваль «З країни в Україну» існує з дві тисячі чотирнадцятого року та має просвітницьке спрямування. Всі активності фестивалю спрямовані на пізнання України. Організатори фестивалю дружби – волонтери з двадцяти чотирьох українських міст. Під час брифінгу учасники фестивалю висловили свою думку та назвали головну ціль – відкрити Україну для українців.